Незвична святиня на Чигиринщині закровоточила страсна ікона Спасителя. Крапельку крові на образі побачив настоятель храму. Переконує, це сильний знак Божий і сигнал до перемін. Катерина Ковбій далі.
Вівторковий ранок у Суботівському храмі святого Іллі починається з незвичного молебню. Його священнослужителі проводять поряд із іконою, яка кровоточить. Те, що ікона кровить, вперше побачили тиждень тому під час чергової служби.
І служивши панахиду, я звернув увагу, тому що ікона стояла переді мною, звернув увагу, що на іконі є потік. Спочатку, ну, не зовсім зрозумів, потім, коли після панахиди взяв в руки, подивився, дійсно, ну, переповнив мене такий страх Господній, тому що, як і ви бачили, так само і я бачив, що, бачу, що, і бачив тоді, що, ну, це дійсно потік крові.
Страсній іконі Спасителя, кажуть у храмі, всього два роки. Чому кровити почала саме вона, тільки здогадуються. Та запевняють, таке явище – надзвичайно сильний знак.
Як правило, і мироточіння ікон, і кровоточіння ікон даються Богом для того, щоб попередити народ Божий, тобто християн, про те, що має відбутися якісь події.
Катерина Герасимівна у Суботові живе все своє життя і за цей час не пропустила жодної святкової служби, тому і кровоточіння ікони сприймає як хороший знак.
Люди просять здоров'я, хрестяться до неї, цілують і просять здоров'я і всього благополуччя.
Подивитись на незвичайну ікону уже сходяться віряни з усього Суботова. Незабаром тут чекають на паломників з усієї країни.
Місцевих мешканців було багато. Ну, про це стало відомо зовсім недавно ж. Ще такого ажіотажу не було.
Прикластись до незвичної святині можуть усі охочі віряни. Для цієї ікони у Суботівському храмі відвели спеціальне почесне місце. Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.